Вітаю! Ми сьогодні з вами будемо в'язати такий візеруночок. Ажурний візеруночок підійде для літніх топів, світерочків, джемперів, маєчок. Він в'яжеться дуже швидко і нескладний. Будемо в'язати ми його на більш товщих ниточках, я вам покажу схемку. Так він виглядає з виворотньої сторони, так виглядає з лицевої сторони. Така у нас виходить гілочка з листочками. Я починала в'язати зразу з візеруночка. Давайте почнемо в'язати. Я вам показую схемку нашого візеруночка. Рапорт візерунка складається з одинадцяти петельок, плюс дві, це ми коли в'яжемо поворотними рядами, ми добираємо ще дві петельки, щоб у нас краї були однакові. Вверх він складається з вісьми рядів. Умовні позначення: лицева петелечка, виворотна, накид і три петельки ми пров'язуємо разом, щоб центральна петелька була зверху, щоб в нас виходив тут такий колосочок. Можна пров'язувати, щоб не була центральна петелька, мені так більш сподобалося. Я попробувала і так, і так, і мені так більше сподобалося, щоб центральна петелька була зверху. Зафіксувала, розбирайте опис, якщо вам все зрозуміло, можете набирати і в'язати. По кругу, якщо ми в'яжемо, ми не, до-, не набираємо ці дві петельки. Можна в'язати навіть шапочки таким візеруночком, буде дуже гарненько. Весняні такі шапочки ажурні. Так, ми набрали, я набрала вже п'ятнадцять петельок для цього візерунка, щоб вам показати. Чому п'ятнадцять? Тому що одинадцять петельок у нас іде рапорт візерунка, плюс ці дві виворотні і плюс дві краєві. В'яжемо зразу наш візеруночок, набирайте петельки, знімаємо першу петельку, потім у нас іде дві виворотні петельки, пров'язуємо одна, дві. Потім у нас лицева по малюнку нашому. Накид ми так накидуємо, щоб у нас була дирочка. Дві лицеві петелечки Пров'язуємо, і нам треба пров'язати три петельки разом, передягти, щоб ця петелька була в центрі. Ми її робимо, щоб вона була першою. Притримуємо і передіваємо на спицю. І пров'язуємо одну, дві, три лицевою петелькою. Пров'язали. Потім іде у нас дві лицеві петелечки, в'яжемо перший ряд, накид і лицева петелька, дві виворотні. І кінцеву теж ми пружкову пров'язуємо виворотньою петелечкою. Ми пров'язали з вами перший ряд. Виворотній ряд, другий ряд, ми в'яжемо все по малюнку, накиди ми пров'язуємо виворотньою петлею. Перший ряд ми з вами, другий зараз пров'яжемо, я покажу, а інші виворотні ряди ви будете в'язати самостійно. Накид пров'язали виворотньою петелечкою, накид пров'язали. Третій ряд в'яжемо. Першу ми петелечку знімаємо, дві виворотні петельки, дві лицеві, накид, щоб була дирочка у нас, одна лицева петелька і три. Знімаємо першу петельку, другу знімаємо, потім беремо другу петельку, передягаємо на спицю, притримуємо центральну, вдягаємо її. І три пров'язуємо разом лицевою, лицева петелька, накид, дві лицеві, дві виворотні. Пров'язали ми з вами третій ряд.
Останню виворотньою. Четвертий ряд в'яжемо так, як і другий ряд в'язали. В'яжемо п'ятий ряд. Першу знімаємо ми, дві виворотні в нас, три лицьові, накид ми робимо, щоб дирочка була. І в нас три треба пров'язати разом. Знову ми переодягаємо, притримуємо центральну і пров'язуємо три разом. Не знімайте, поки не підтягуємо нитку, і ми бачимо, що вона не розслоїлася, нічого під... витягнулася. Три петельки пров'язали разом. Робимо накид, щоб у нас була дирочка, і три лицьові. Пров'язали, да? Не забуваємо, що виворотні ряди ми в'яжемо по малюнку, накиди пров'язуємо виворотньою петелькою. Пров'язали п'ятий ряд. Шостий ряд у нас виворотній. В'яжемо сьомий ряд. Знімаємо першу дві виворотні в нас, накид, накид, три лицеві, три разом пров'язати, щоб центральна у нас петелька передіваємо, щоб центральна петелька в нас була в центрі. Першою ми робимо її і пров'язуємо три разом. Три лицеві петелечки, накид і дві виворотні. Останню пров'язуємо теж виворотньою петелькою. Восьмий ряд у нас іде виворотній. Пров'язуємо його всі по рисунку. Накиди всі в'яжемо виворотніми петельками. І в нас закінчується рапорт нашого узору вверх. Тепер ми переходимо в'язати з першого ряду. Починаємо в'язання з першого ряду.
Ми сьогодні з вами зв'язали дуже красивий ажурний візерунок. Використовуйте цей візерунок у своїх виробах. Він дуже легкий і він у вас обов'язково вийде. Всім до зустрічі! Дякую всім, що ви зі мною, що ви підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте. Я дуже вам вдячна. До зустрічі!